Готові стати власником цього будинку? Пишіть у Дірект або телефонуйте, і я вам все розповім. Ходи, ходи, покажу тобі. На Вінницьких хуторах є ще один будинок з ремонтом, не проданий, чекає на тебе. Готові до будь-якої співпраці. Ванна кімната повністю укомплектована. Далі переходимо в велику кухню-студію. Отаку абстракцію зробили для тебе. Потолочки натягнуті, світло класне. Кухня. Вбудована техніка вся готова. Там газовий котел схований. Перехід з плитки на ламінат, тому що там тепла підлога. Три спальних кімнати. Дитяча, доросла, можна переробити під гардеробну. Загальна площа будинку дев'яносто метрів квадратних. Вартість такого будинка з ремонтом. Будинок збудований на п'яти окремих сотках землі. Це не таунхаус, не дуплекс, не триплекс. Це ваш окремий будиночок. Вартість такого будиночка вісімдесят п'ять тисяч доларів. Запрошую до перегляду.